Ранок вдома триває. Сьогодні п'ятниця, і ми традиційно зустрічаємо у студії нашого постійного консультанта, юриста Українського ветеранського фонду Ярослава Хоменка.
Сьогодні обговоримо всі нюанси виплати одноразової грошової допомоги членам родин загиблих захисників. Доброго ранку, Ярославе.
Раді вітати, пане Ярославе.
Давайте одразу, щоб не плутати наших глядачів, спочатку коротко поясніть, які виплати взагалі існують для родин загиблих захисників та захисниць.
Дякую за питання. Насправді актуальна тема. На сьогоднішній день до нашого фонду часто звертаються з цим питанням родини загиблих. Передусім, найчастіше звертаються саме по питанню виплати ОГД в розмірі 15 мільйонів, яка на сьогоднішній день виплачується частинами. Також консультуються щодо питань оформлення пенсії по втраті годувальники. Також в деяких випадках родини загиблих героїв цікавлять питання щодо можливості отримання виплати за нагороди, зокрема за статус Героя України або за статус, які надають ордени Богдана Хмельницького, за мужність і так далі.
Угу.
Також цікавлять виплати за комунальні, які надаються як компенсація, відповідно в законі про статус ветеранів війни, гарантії їх соціального захисту є норма, яка передбачає, що за комунальні послуги надається також грошова компенсація, і, відповідно, це питання по виплатам також часто задають, і воно є актуальним дуже. Це основні такі.
Пане Ярославе, давайте розпочнемо зі стартової точки. Так? Яка процедура оформлення одноразової грошової допомоги членам сімей загиблих?
Процедура така, що перш за все треба зібрати документи і подати їх на адресу Міністерства у справах ветеранів електронним засобом, або поштою, або наручно.
Які це документи?
Перш за все, це заява, паспорт, код, довідка, яка буде підтверджувати родинні зв'язки, свідоцтво про смерть, також можуть бути інші документи, які там кожною конкретною справою зумовлені. Це може бути там, в деяких випадках рішення суду, в деяких випадках це можуть бути там певні довідки про реєстрацію, ну, та інші документи.
А про яку суму йдеться? От 15 мільйонів – це одноразова виплата, правильно?
Дивіться, на сьогоднішній день законодавство передбачає суму, да, 15 мільйонів, вона вже на сьогоднішній день не є одноразовою, вона виплачується частинами. Також законом передбачена і сума, яка виплачувалась до повномасштабного вторгнення, вона в меншому розмірі, людині надається право вибору ту чи іншу суму. Ну, звичайно, є фінансова логіка обирати саме ту, яка вже передбачена законом після повномасштабного вторгнення, бо та сума, яка була до, вона, звісно, набагато менша.
Угу.
Це щодо ОГД. Ну, так.
Пані Ярославе, вибачте, я буду повертати до покрокової цієї інструкції.
Угу, угу.
Ми зібрали документи, які ви перелічили. Куди ми їх далі відносимо? Яка наша наступна точка?
Якщо вже розбивати покроково, то треба з'ясувати, на якому саме етапі людина знаходиться. Якщо може бути таке, що в неї ще на руках немає документів, взагалі ніяких.
Угу.
Якщо ми уявімо таку ситуацію, то людині треба взаємодіяти ще з військовою частиною та з територіальним центром комплектування та соціальної підтримки. Ось вони надають цьому повний супровід, людина туди звертається і надають повний перелік послуг, мають надавати, звісно. Якщо цього не робиться, то тоді, відповідно, людині треба скаржитися, в тому числі в ТЦК можна скаржитися, і в Міноборони, і можна звертатись до адвоката, юриста за супроводом. Тому що насправді дуже багато зараз проблемних ситуацій, коли члени родини загиблого, вони знаходяться в дуже складному психологічному стані, вони намагаються якось вирішити свої проблеми, часто забувають навіть те, що їм там казали в попередній установі, да, де вони там можуть забути банально на столі якусь довідку. Приходять і їм кажуть, що ні, шановні, у вас неповний пакет документів, вам треба те-то, те-то, людина падає, опускаються руки. І, на жаль, не можу не підняти дуже болючу і гостру тему, що цим зараз активно користуються, називаємо це так, адвокатськими компаніями, які пропонують послуги в розмірі навіть 50% від загальної суми грошового забезпечення. Так. І це дуже болюча тема, насправді.
Тобто ми не називаємо це шахрайством, але по факту
По факту вони надають юридичні послуги, так, але ж ви розумієте, які розміри, і це зовсім не співставний
Це шахраї.
це, безумовно, не самореклама, але
рівень.
Да.
чи можуть за такими послугами звернутися для Українського ветеранського фонду, щоб не за рекомендаціями в Тіктоці крокувати?
До вас.
Український ветеранський фонд надає ці послуги виключно на безоплатній основі.
І супроводжуєте людей.
Родинам супроводжує. Ми можемо направити до партнерських організацій, ми можемо надати консультативну допомогу, можемо скласти певні документи, допомогти, можемо направити в систему безоплатної вторинної правової допомоги, де родини загиблих отримають безоплатно адвоката, який там надасть їм супровід, або якщо треба буде судитися, то візьме участь у судових засіданнях, складе позов, процесуальні документи.
Угу. Якщо у людини немає можливості звернутися до вас, куди ж все ж таки от є вже цей пакет документів, куди їх треба надавати?
Значить, існує механізм такий, що їх не треба направити в Міністерство у справах ветеранів, їх можна направити електронним засобом, поштою, провести наручно.
Угу. Хто саме має право на отримання ось цієї одноразової допомоги у випадку загибелі захисника чи захисниці?
Так, перелік, ну, це родини загиблого, до родин загиблого входить чоловік, дружина, Входять батьки, входять діти, входять утриманці, але там уже треба юридичним механізмом доводити факт свого утримання, надавати відповідні документи.
Діти. А хто такі ці утриманці?
Ну, ті особи, які знаходились на утриманні у загиблого, відповідно, цей факт має бути підтверджений документально.
А як це юридично довести? Я думаю, що...
Рішенням суду, наприклад.
Угу.
Добре, і брати, сестри теж.
Ну, з братами, сестрами там вже трохи інший механізм.
Угу, все, я зрозуміла.
Знову ж таки, важливе питання. Я зазначаю, що ми сьогодні ставимо ті питання, які цікавлять людей, які ми бачили, збирали в соцмережах. Чи розподіляється ця сума між усіма членами родини і в яких частинах?
Так, вона в пропорційному розмірі розподіляється серед родин загиблого.
Угу. А чи може цю одноразову виплату, яку виплачується частинами, сьогодні будемо це додавати, отримати лише одна особа з родини, наприклад, дружина, якщо є живі батьки загиблого захисника?
Виплат. Або є там діти від іншого шлюбу.
Дивіться, ця проблема була дуже актуальною раніше. Це дійсно були випадки, коли всю суму отримувала одна особа.
Угу.
На сьогоднішній день законодавець вносить певні зміни, які покращують цю ситуацію. Я сподіваюся, що вже не буде тих випадків, коли дружина, яка за місяць перед загибеллю військовослужбовця оформила шлюб і, відповідно, отримує всю суму на руки.
Угу. Угу.
Угу.
То такі справи, насправді, є і в судах, і розглядаються по сьогоднішній день.
А чим... То, в принципі, такого не може бути. В рівних долях воно ділиться між усіма ну, там, членами сім'ї.
Як нововведеннями, законодавчими ініціативами цю ситуацію виправляють, так?
Я так розумів, вибудовується механізм справедливості. Правильно вас коректно зрозумів, так?
Ну, так.
А чи можуть родичі загиблого відмовитись від отримання одноразової грошової допомоги на користь ну, іншого члена сім'ї? От, наприклад, на користь дітей, там, чи, ну, батьки відмовляються на користь онуків?
По суті, так, можуть відмовитись, можуть свою частку передати. Тут є відповідний юридичний механізм для цього. Ну, навіть в рамках спадкового процесу також це можна зробити так юридично, так.
Дякую, так. А у яких випадках виплата одноразової грошової допомоги ну, може допомогти, от, точніше, не здійсниться? От, наприклад, ну, от не надають цю одноразову грошову допомогу. Що може спричинити?
Дуже великою проблемою зараз є те, і ця проблема зумовлюється тим, що Не зразу починається здійснюватись виплата після подачі документів, тому що черга велика, кошти великі, і тому люди часто дзвонять, звертаються, кажуть, нам не виплачують допомогу, і доводиться пояснювати, що на сьогоднішній день механізм такий, що її будуть виплачувати не зразу. Бувають випадки, коли не виплачують через відсутність документів певних. Тобто немає документів людині, кажуть, відмова, вона не може надати ці документи, і тому такі випадки були. Кожна справа є унікальною в даному, індивідуальною, треба вивчати, дивитись документи, тільки потім давати якусь реальну консультацію щодо майбутнього цієї справи.
І індивідуально, да. Ми щиро дякуємо нашому юристу за детальні роз'яснення і щиро сподіваємося, що жодній українській родині ця інформація не знадобиться, адже їхні рідні захисники та захисниці будуть живі і здорові.
А наш етер продовжує бекстейдж. Сьогодні у центрі уваги іспанський серіал «Паперовий будинок».